Вивезення відходів підприємством «Екоспецтранс» у літній період відбувається відповідно до санітарних норм, запевняють його фахівці. Кажуть, не обходиться без незначних відхилень від графіку прибирання сміттєвих контейнерів. Однак ці негаразди намагаються долати своєчасно та швидко. Окрім того, що справно працюють сміттєвози, на підприємстві постійно ведеться робота з підвищення якості послуг. Так, з квітня цього року розпочала діяти нова програма роздільного збору відпрацьованих батарейок. Всього для цього придбано двадцять контейнерів. Шість із них встановлено у місцях найбільшого скупчення людей, десять на території Національного університету, п'ять на автозаправках та один у центральному офісі «Екоспецтрансу».
Початок цієї програми був викликаний інтеграційними процесами, так як відповідно до європейського законодавства необхідно мінімізувати всі можливі випадки потрапляння забруднюючих компонентів від побутових відходів до навколишнього середовища. Всі зібрані батарейки будуть насилатися до компанії «Аргентум» місто Львів, яка є єдиним підприємством, яке займається переробкою даного виду відходів.
Найближчим часом фахівці очікують змін в українському законодавстві в галузі поводження з відходами щодо збереження ресурсоцінних компонентів та мінімізації потрапляння забруднюючих елементів відходів до навколишнього середовища. Саме тому товариство «Екоспецтранс» приділяє увагу культурі поводження з побутовими відходами. У Кривому Розі діє відповідна програма сортування відходів.
Ми продовжуємо розповсюдження програми на Саксаганський та Жовтневий район, і найближчим терміном будуть забезпечені всі умови, тобто придбання контейнерів та проведення відповідної інформаційно-агітаційної роботи. Також найближчим часом, ну, найближчі декілька років ця програма має розповсюдитись на всі райони міста. Приємним фактом є те, що останнім часом деякі мешканці районів, де ще не функціонує програма, звертаються до нас з проханням розглянути можливість встановлення таких контейнерів.
Також постійно ведеться робота щодо ліквідації стихійних звалищ та прибирання місць накопичення великогабаритних відходів.
Фахівцями постійно контролюються об'єми накопичення та коригується періодичність вивезення. Окреме прохання до мешканців міста з повагою ставитись до роботи працівників нашої компанії і не допускати розсипання побутових відходів на асфальтове покриття, а викидати відходи безпосередньо до контейнерів.
Щойно працівники комунального підприємства «Сансервіс» закінчили висаджувати квіти літники, одразу почали доглядати за ними, адже ці яскраві клумби потребують неабиякої уваги. Зараз працівники підприємства працюють в посиленому режимі по всьому місту. Сьогодні з самого ранку наша знімальна група бачила, як працюють фахівці сансервісу у Дзержинському районі.
Мы их рыхлим еженедельно, поливаем три раза в неделю. Также производим полив деревьев, кустарников, вновь посаженных посадок. Кроме того, не забываем вести и уходные работы за старыми зелеными насаждениями, деревьями.
Працівники сансервісу також займаються знесенням сухостійних дерев. На сьогодні із двадцяти п'яти одиниць, що заплановано оновити та прибрати в липні в Дзержинському районі, вже оброблено вісімнадцять. Роботи з омолодження рослин розпочнуться на території міста пізніше.
Омоложение мы производим в осенний период, в зимний период. Это как бы дается вторая жизнь дереву, то есть убирается на одну третью крона, которая впоследствии обрастает новыми ветвями, то есть как бы деревья начинают второе, вторую жизнь свою.
А поки що спеціалісти доглядають за молодими деревами, яким дали життя в минулому році. Так, в парку Героїв висаджено тридцять деревин, берез та сосен, які вчасно підкопуються та поливаються. Поливають рослини на території парку Комсомолу України, що в Тернівському районі. Працівники підприємства взялися облаштовувати всі квітники як по району, так і в самому парку відпочинку.
Здесь проводятся такие работы на данный момент. Прополка, полив летников, прополка многолетников, полив деревьев, кустарников, прополка многолетников и деревьев, кустарников, стрижка живой изгороди. На данном объекте сейчас работает поливомоечная и три человека, которые ухаживают за этим, за этим газоном, за цветниками здесь в парке.
Працівники підприємства не тільки саджають квітники, а й борються із бур'янами, яких цього літа, багатого на дощі, чимало. В прибиранні задіяно п'ять мотокіс та один бобкет.
На данный момент бобкетом выкошено уже шестнадцать гектар, мотокосами выкошено десять гектар. Бобкет работает у нас первый год. Это дуже рентабельная и хорошая, хорошая машина такая. Выкашивает, захват у ней огромный, захватывает большую территорию. И с, с кошением бобкета улучшается борьба с амброзией, так как захват кошения <laughs> производится в большем количестве.
Тривають роботи з ремонту покриття внутрішньоквартальних доріг на мікрорайоні Східний один, а саме на вулиці Симонова. Тут зрізають старий асфальт та ведуть ямковий ремонт. На даний момент вже відремонтовано більше півтори тисячі квадратних метрів дорожнього покриття. Окрім цього, тут здійснили заміну десяти світильників, сорока п'яти ламп та ділянок електричних дротів. Також ремонтні роботи незабаром продовжаться на вулиці Водоп'янова. Тож скоро і там зручно буде пересуватися як пішки, так і на автотранспорті.
На мікрорайоні Східний один по вулицях Симонова, Водоп'янова та інших продовжуються роботи з комплексного благоустрою мікрорайону. На об'єкті днями побував міський голова Юрій Вілкул і провів робочу нараду з усіма підрядниками та службами, які задіяні в цілому комплексі робіт. До нього увійшли відновлення зовнішнього освітлення навколо та в самому житломасиві, ямково-фрезерний ремонт внутрішньоквартальних доріг, підприємство «Криворіжгаз», міські електричні мережі, «Кривбасводоканал» та «Криворізька теплоцентраль» упорядковують свої колодязі та відновлюють порушене асфальтове покриття після аварійно-ремонтних робіт. У свою чергу підприємство «Сансервіс» облагороджує зелені насадження житломасиву та ліквідує аварійні дерева та гілля.
После окончания работ на этом микрорайоне мы продолжим работы на микрорайоне в районе автовокзала, это проспект Гагарина, улица Тобразовского, улица Буденного и Днепропетровское шоссе. Там сейчас также ведутся аналогичные работы. И после этого переходим в Долгинцевском районе на микрорайон Восточный два три. Параллельно также за деньги э, промышленных предприятий по социальным договорам начнутся работы по асфальтировке улицы Урицкого и военного городка номер тридцать пять в Центральном городском районе. Это планы на ближайшую перспективу, где-то примерно на первую половину июля.
До ремонту ця ділянка дороги по вулиці Симонова та бульвару Кірова була вщент розбитою. Сьогодні мешканці кварталу, особливо автомобілісти, задоволені її станом.
Что дорогу сделали, это очень хорошо, потому что раньше можно было ноги поломать, когда едешь. Э, Даже идешь пешком, не то, что таки, таки текла річка прямо. А сейчас хорошо, приятно даже. Вилкул даже посмотрел, ну, мэр, подивився, что дорожки до мусорника надо сделать. Это правильно він заметил. Молодец. Потому что идут и даже это самое, даже не доносят мусор до мусорника. А сейчас, если дорожки будут, то може, може будут носить, потому что вы знаете наш народ. Очень народ, тяжелый наш народ.
Військове містечко номер тридцять три, що у Довгинцівському районі, поступово перетворюється з околиці на сучасний міський житломасив. Так вважає цей мешканець, якого ми зустріли в самому центрі містечка у відремонтованому сквері.
Такая послуга нравится, потому что, ну, все, и дворники хорошо работают, все. Ну, Свет у нас, ну, в принципе, да, хорошо, город считаемся уже, не пригород. Много заасфальтировали здесь. Свет везде, ну, вот провели свет, сами лампочки кругом. Все, в общем, вечером все светится, оригинально, конечно, красиво. На подъездах уже свет подключили.
Многие жители военного городка очень рады, особенно дети, чистота, урны, лавочки. Ну, многое чего изменилось на военном городке. Многие жители рады.
Цоколь всех домов окрашен. Э, Произведено м, окрашивание малых форм м, в количестве двадцати семи метров квадратных. Установлены лавочки и урны в количестве восемнадцати штук. Установлено освещение над подъездами. тридцать пять светильников установлено и подсоединено. На всех домах установлены аншлаги нового образца. Омоложены деле- деревья в количестве сорока двух штук. Вывезены и распилены сухостойные бревна.
Планів з благоустрою у підприємства чимало, але головна проблема, за словами Олени Лозінської, це несвоєчасна оплата за надані послуги. На сьогодні боргів накопичилося понад сто тисяч гривень. Тож, аби ефективно працювати та облаштовувати мікрорайон, працівники комунального підприємства сподіваються на відповідальність мешканців.